Цієї ночі Російська Федерація запускала безпілотники саме на Львів. На жаль, у місті є руйнування. І детальніше про ситуацію станом на зараз розпитаємося у нашої гості. Заступниця міського голови Львова Ірина Маруняк з нами на прямому зв'язку. Пані Ірино, я вас вітаю і дякую, що знайшли час для нас.
Слава Україні!
Героям слава! Якими є руйнування станом на зараз? Знаю, що інспекції, усі відповідні служби на місцях уже працюють. То що відомо станом на час нашої з вами розмови?
Сьогодні вночі відбулася найбільша атака дронів на місто Львів. Маємо 5 постраждалих, 4 осіб мають легкі ушкодження, а одна особа має ушкодження середньої ступені і перебуває в лікарні. На сьогоднішній день, на 8 годину ранку, маємо інформацію таку, що найбільше руйнувань зазнало два будинки. Це є один будинок на митрополита Андрея 16 і Олени Степанівни 35. Також маємо пошкодження двох промислових об'єктів і також є вибиті вікна в Національному університеті Львівська політехніка. Зараз відповідна комісія працює і оцінює збитки, які на сьогоднішній день є. Також пошкоджено 20 автомобілів і в 46 будинках вибито 522 вікна. Також є пошкоджено 19 об'єктів, це є нежитлові приміщення, де працюють суб'єкти підприємницької діяльності, також зазнали ушкоджень. Це вже є другий приліт на цей об'єкт. 4 вересня був перший приліт, тому вже зараз ми знаємо, і там облаштований є ЦНАП відповідний виїзний. Люди про це знають, люди звертаються з відповідними заявами для того, щоб потім були їхні обстежені приміщення і квартири, і надана відповідна допомога. Також станом на зараз 10 будинків є без газопостачання, працюють газові служби, ліквідовують витоки газу і пошкодження. Після того, коли вони будуть ліквідовані, звичайно, що газ буде поданий, але тоді, коли буде це можливо. І слід сказати про те, що людей врятувало те, що люди перебували в укриттях. Після сигналу тривоги люди пішли в укриття і, власне, це врятувало їм життя. Тому ми завжди закликаємо про те, що після сигналу тривоги завжди треба бути в укриттях для того, щоб Потім не мати певних проблем зі здоров'ям і бути неушкодженим.
Бачите, пані Ірино, то хороше нагадування не лише для мешканців Львова, а й для усієї України, бо ж Російська Федерація лише збільшує кількість безпілотників, зокрема, які запускає на нашу країну. Я хочу поговорити ще про те, розумію, що зараз інформація залишається попередньою, тому що усі відповідні служби ще працюють, але щодо відселення, чи є от попередні ідеї, як це зробити, де люди мають мешкати на час відновлювальних робіт? Ну і зрештою бачимо там будинки, які потребуватимуть тривалої реконструкції, якщо не перебудови взагалі.
У будинку на Олени Степанівни 35 є 7 квартир. Я спілкувалася з мешканцями, і мешканці двох квартир потребують відселення в інші приміщення. П'ятеро сімей, вони будуть проживати в своїх родичів. І, власне, зараз ми знайшли приміщення в готелі для того, щоб їх відселити тимчасово. Але, звичайно, що буде працювати відповідна комісія щодо ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій і наслідків ситуації, яка сталася сьогодні. Тим людям буде запропоновано в оренду житло і, звичайно, що будуть видані відповідні компенсації для того, щоб люди могли проживати в цьому житлі до моменту відновлення їхнього житла, їхнього будинку на Олени Степанівни 35.
Ми от на завершення, аби підсумувати, говоримо також і про те, що ніде немає в Україні безпечного місця, на жаль, бо, здавалося, Львів, в західній області не так часто повітряні тривоги, як у центральній, у північній, у східній Україні. Але, ну, на жаль, відбувалися на Львіві смертоносні атаки, ракетний обстріл Львова 4 вересня, це також атака 6 липня, величезна теж на Львів, тоді загинуло 10 львів'ян. Наскільки часто ворог атакує Львів упродовж останнього року, от якими є тенденції у цих сферах?
Упродовж останнього часу збільшилася кількість тривог в місті Львові. І, власне, якщо ми говоримо про атаки, то ці атаки також збільшилися, тому що раніше, ну, так було трошки їх менше, а зараз стало більше. Тому міський голова Львова Андрій Садовий закликає мешканців міста Львова бути обережними і завжди реагувати на сигнали тривоги і, власне, бути в укриттях. Крім того, ми перевіряємо, чи є відкриті укриття під час тривоги. І, власне, ми зараз, на сьогоднішній день, укриття були відкриті, і тому немає в нас таких проблем стосовно того, що, ну, хтось там постраждав, є смертельні випадки. Тому, слава Богу, що обійшлося так.
Справді так, але бачите, пані Ірино, дуже хороше нагадування повсякчас не нехтувати сигналами повітряної тривоги, переходити в укриття, в якому б населеному пункті України ви б не перебували на час ось цієї чергової терористичної атаки від ворога. Я вам дякую за те, що знайшли час для нас і поділилися важливою інформацією. Дякую вам.
Дякую вам.
Ірина Маруняк, заступниця міського голови Львова, була з нами на прямому зв'язку. Говорили про наслідки атаки на Львів.